Привіт, мене звати Юрій Вахняк, я психолог. Хочу розповісти про основні засади гештальт-терапії, гештальт-підходу. Отже, одні з самих ключових – це є теорія поля, феноменологія, феноменологічність підходу і діалог. Також, окрім цього, виділяються такі конструкти, як цикл контакту, фігура та фон, власне, сам гештальт як поняття і одні із базових механізмів усвідомлення, awareness англійською. Отже, трошки розповім про все це трохи детальніше. Отже, феноменологічність підходу – це означає те, що ми при роботі з клієнтом відмовляємось від інтерпретацій і наділення своїми сенсами того, що відбувається з клієнтом. Ми в першу чергу повертаємо і звертаємо його увагу на те, що саме з ним відбувається, які переживання з нами відбуваються у зв'язку з тим, що робить клієнт, із його переживаннями, як це пов'язано. Через це нам потрібна якраз власна психотерапія, власні консультації, щоб ми могли відділити свої переживання від переживання, які індуковані, визвані клієнтом. Отже, ми максимально спрощено повертаємо, наприклад, ага, я бачу і говорю тільки про факти. Я бачу, ага, в тебе зволожніли очі, я бачу почервоніння, ага, бо ти якось зблід, ти повторюєш таку-то, таку-то фразу, або ти моргаєш, або починаєш сміятися у цьому місці. Ну, тобто, безпосередньо я повертаю клієнту, що з ним відбувається, і це підвищує його усвідомлення. Тобто, таким чином ми переходимо до наступного, до усвідомлення. Підвищуючи це усвідомлення, вважається, що саме таке усвідомлення допомагає організму самому регулюватися, тобто сам, активує саморегуляцію організму. В, у випадку із, наприклад, візьмемо, клієнт щось не усвідомлює, і коли з'являється в нього така можливість, він починає помічати те, що він робить, і в нього з'являється у цій точці вибір. Він не автоматично щось робить, щось переживає, якісь емоції, якісь думки, а він починає помічати, де саме це відбувається, де воно живе в тілі, як він це переживає, на які стимули він реагує. Ми це все досліджуємо разом із клієнтом.
І оце усвідомлення не, не є як таким інсайтом. Тут мова не про інсайт, як таку цінність, а саме про усвідомлення як такий континіум усвідомлення, про те, якийсь безперервний процес, який відбувається тут і зараз. Відповідно, це іще одна концепція важлива тут і зараз. Усвідомлення, воно є невідривним від тут і зараз. Тобто ми навіть те, що стосується минулого або майбутнього, розглядаємо через призму тут і зараз і через те, як клієнт усвідомлює, переживає е, е, минуле, але в теперішньому часі, або майбутнє він фантазує саме зараз, що спонукає його е, до цих фантазій, до цих переживань. Е, далі, сама теорія поля – це те, що ми сприймаємо клієнта невідривно від його оточення, від його цілісні, і ми його сприймаємо цілісно, тобто його думки, поведінка, емоції, зв'язки з оточенням, все це пов'язано і складає як таку безперервну польову теорію. Як на організм впливає середовище, так як і ми впливаємо на середовище. Це дещо перегукується із загально прийнятою у психології, у ВОЗ в дві тисячі другому році прийняло біопсихосоціальну модель, тобто що впливає як фізичне, так психічне і, і оточення, тобто соціум. Все це взаємопов'язано, і саме з такої точки зору ми розглядаємо взаємодію із клієнтом. Так, щодо теорії поля ще, тут важливо також згадати про фігуру та фон. Із поля виділяється, наприклад, якась фігура, у нас є якась потреба, і для того, щоб вона проявилась і реалізувалася, тобто якщо ми хочемо чогось досягти, нам спочатку потрібно зрозуміти, що це таке, тобто виділити із фону, із наших відчуттів, емоцій, тощо виділити, що нам саме хочеться. Е, вот. І із оці танок формування фігури, виділення із фону, потім ми далі починаємо активно взаємодіяти з цією фігурою, так? І потім вона розруш...
вона розрушається. Наприклад, це теж як закритий гештальт, незакритий гештальт, оце мені потрібно завершити гештальт. Це якраз стосується оцього безперервного процесу, цього циклу. Це цикл контакту, коли на початку є передконтакт, те for contact англійською. Це те, що передує контакту, коли ми тільки намагаємось зрозуміти, чого ми хочемо. Потім власний контакт, коли ми активно починаємо взаємодіяти, шукати щось для того, щоб реалізувати потребу, і безпосередньо, безпосередньо full контакт, повний контакт взаємодії із задоволення нашої потреби. І далі постконтакт – це коли закінчується. Уже ми маємо асимілювати, що з нами відбулося. Ну, якщо на метафорі яблука, так ми спочатку ага, розуміємо, що ми голодні, потім ми активна діяльність, ми починаємо шукати це яблуко, і далі ми їмо яблуко, це вже full контакт, і постконтакт ми асимілюємо поживні речовини із яблука. Також важливим аспектом є діалог у розумінні Мартіна Бубера. Він мав на увазі саме якусь щиру зустріч, істинну зустріч, те, яка може відбувається далеко не кожного разу, але ми у нашій зустрічі із клієнтом намагаємось підтримувати цю активну, щиру, відкриту взаємодію. І завдяки якраз оцій повній поглинаючій взаємодії, вона сама по собі є цілющою і призводить до змін, навчає якраз клієнта бути тут і зараз, і не втікаючи від своїх переживань, своїх важких переживань, проблем, допомагає зустрітися йому із, як не тільки з, зі мною, як з іншою людиною, а також із своїми якимись переживаннями. Також важливим концептом є парадоксальна теорія змін Арнольда Бейсера. В чому вона полягає? В тому, що для того, щоб змінитися, не діяти, як діє невротик, просто механічно намагатися щось у собі змінити, не приймаючи цього, так не працює, так тільки витрачається багато енергії і більше викликає більше симптомів різних психологічних, психічних проблем. А для того, щоб дійсно щось відбулося, зміни, потрібно прийняти ту ситуацію, в якій ти є, прийняти себе, прийняти свої особливості, свої сильні, слабкі сторони, обмеження, що доволі може бути складним. І саме в цьому є поміч психолога, в тому, що він звертає увагу якраз на те, ким ви є і як ви живете тут і зараз, в тій ситуації, в якій ви знаходитесь. А приймаючи це, це якраз вивільняє багато енергії для того, щоб дійсно покращити своє життя, змінити те, що заважає дійсно почуватися краще та, та добре. Отже, звертайтеся до мене, я Юрій Вахняк, психолог. Всі контакти будуть в описі під відео. До зустрічі!